Так, сьогодні 18 грудня, 25 рік, земельна комісія. Значить, щоб її проводити, кворум у нас є мінімальний, три чоловіка. Секретаря нашого штатного немає, значить, пропоную секретарем. Хто за? Одноголосно. Так, секретарю приступити до своїх обов'язків. На комісії земельній розглядаються 14 питань. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду громадянці Любімцевій Віталії Вікторівні земельної ділянки площею 0,8415 тисячних га.
На земельній ділянці розташовано нерухоме майно, належне на праві власності Любімцевій Вікторії Вікторівні. Було розроблено проект землеустрою, подано на затвердження до сільської ради. Пакет документів сформовано, витяг державного земельного кадастру долучено, земельна ділянка 0,8415 тисячної га, цільове призначення 0,2113, для іншого сільськогосподарського призначення. Оскільки є нерухоме майно, то приватизація може здійснюватись лише шляхом поділу, тобто відділення земельних ділянок, належних відповідним членам садівничого товариства, від загальної земельної ділянки. На сьогодні от садівниче товариство з метою отримання у власність кількома членами садівничого товариства земельних ділянок просить надати їм дозвіл на поділ загальної ділянки, яка перебуває в користуванні, зокрема, на дві земельні ділянки орієнтовною площею 0,06.
Ну, і залишається після відділення залишок орієнтовною площею 37,8503 га, ті, що далі продовжують залишатись користуватися садівничого товариства.
А забудована і незабудована частини розділені чи ні?
У них в основному, ну, там є окрема частина, яка не забудована, ще, але більша частина забудована, але не всі будинки на сьогодні виведені в приватну власність.
Зрозуміло.
Тобто люди поступово здійснюють розробку технічних паспортів на садові будинки. В тих випадках, коли будівництво здійснювалось до 92-го року, коли можливо введення в експлуатацію без отримання декларації архітектурної інспекції, то в цих випадках подається реєстратору технічний паспорт, там певні ще документи від садівничого товариства, і вони отримують державну реєстрацію. В тих випадках, коли потрібно вводити в експлуатацію, відповідно отримується декларація. Ну, тобто люди поступово в різному порядку реалізують Адреси садівничого Маяк АМ так можуть надаватись, тому що садівниче Маяк АМ внесене в ЄДССБ, тобто даний об'єкт знаходиться за межами населеного пункту села Андріївка, але він внесений в словники НАІС, національних інформаційних систем, словники Державного реєстру речових прав, тобто ми можемо і присвоїти адресу, і внести її в ЄДССБ, щоб ця адреса набула чинності відповідно до вимог чинного законодавства.
Зрозуміло. А ото там були питання з адресами. Адреси їм надаються? Із формулюваннями за межами села Андріївка.
Так, ну, формулювання буде прив'язано не до населеного пункту, а до поіменованого об'єкта. Тобто буде адреса Девладівська сільська рада, садівниче товариство Маяк АМ, вулиця, у них перелік вулиць затверджений також, і певні номери.
Раніше там ж була колізія, що це що їм треба адреса, а адреса не адреса.
Ну, на сьогодні є така проблема, на жаль, по кільком садівничим товариствам, які знаходяться на території Василівського старостату Девладівської сільської ради, зокрема Сергіївське 1, там ще деякі, тому що дані садівничі товариства, ну, ще свого часу Василівської сільської ради не були внесені в словники НАІС. Потім на сьогодні ми цю роботу намагаємось проводити, але якраз так співпало, що йде оновлення всіх цих систем, і на сьогодні немає такого функціоналу прямо зараз, щоб його додати. Ми писали от Олена Вікторовна, зокрема, на технічну підтримку національних інформаційних систем, звертались до адміністраторів відповідних електронних майданчиків, ну, але на сьогодні питання не вирішено.
Що зрозуміло. Маяк АМ це не касається.
Так, так.
Там все, дякуючи тому, що вони тоді ще піднімали це питання, воно зроблено.
Так.
Добре, оте питання, сплачують вони ділянка за всю ділянку, да, що їм виділена, ну, так як садівниче товариство.
Так.
Незалежно від того, забудовано, не забудовано, сплата йде за всю ділянку. Ну, зрозуміло.
Вона сформована за площа.
Бо там плата ж набагато вища, ніж просто сільхозугіддя. Вони ж одного часу там добивалися, щоб їм той кусок вибили, як сільськогосподарські угіддя. Ну це не робили, бо ну, до забудови йде, давайте.
Цільове призначення піде садівництво.
Зрозуміло. Так, члени комісії, є питання?
Я не знаю.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл садівничому товариству «Маяк АМ» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу їхньої земельної ділянки? Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду площею 15,3587 га.
Земельна ділянка водного фонду розташована за межами села Новомихайлівка. Це той водний об'єкт, на який ми здійснюємо оформлення правоустановчих документів. Можна сказати, ми здійснюємо на всі, в принципі, водні об'єкти поступово, але це той перший водний об'єкт, на який ми намагаємося зробити всі ті документи, які від громади вимагають чинне на сьогодні законодавство. Це і паспорт водного об'єкту, і нормативна грошова оцінка, це
Це вже останній чи ще щось?
щодо планування. Ну, на сьогодні було спочатку розроблено проект землеустрою, визначено межі, сформовано земельну ділянку, визначено кадастровий номер. Далі було розроблено нормативну грошову оцінку земельної ділянки, потім було розроблено паспорт водного об'єкту, самий сложний документ із усіх трьох. Паспорт водного об'єкта так, самий дорогий.
Саме дорогі.
Але ж таки його було розроблено, його було, ну, там деякі були по ньому коригування, але його успішно було погоджено в органах водного господарства і він затверджений, сільською радою, да, але ж виникає питання стосовно певних невідповідностей в розрахунках площі водного дзеркала, які закладені в проект землеустрою, коли формувалася ділянка, нормативну грошову оцінку. І для того, щоб привести відповідність межі земельної ділянки, зокрема в частині прибережної захисної смуги, площі водного дзеркала, співвідношення даних категорій, там необхідно коригувати, на жаль, ту площу, яка була визначена.
Це ми переробляємо початковий етап. То після цього вже буде все готове до
Сподіваємося, що так. Сподіваємося, що так. Там є певні процеси оновлення нормативної грошової оцінки, враховуючи, що змінилося співвідношення площі водного дзеркала та прибережної захисної смуги після розробки паспорта водного об'єкту. Ну, але ми сподіваємося, там ми ведемо такі переговори з розробником, що, можливо, це дасть додаткове рішення, буде оновлено нормативну грошову оцінку.
який зможе виставити цю земельну ділянку на аукціон.
Ну, так, за рішенням сесії сільської ради, так. А тут, ну, тут більше всього, що інвентаризація повторна даної земельної ділянки взагалі навіть призведе до збільшення загальної площі, тому що не виходить співвідношення прибережної захисної смуги і тих розмірів, які вимагаються чинним законодавством, і загальної площі. Тобто така ситуація.
Зрозуміло. Є питання? Так, хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду площею 15,3587 га. Рекомендуємо сесії. Хто за?
Проти, утримались, немає. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Чередніченко Олександрі Івановні та передачі земельної ділянки у власність.
До сільської ради надійшла заява Чередніченка Олександра Івановни про затвердження технічної документації під житловою забудовою. Житлова забудова належить заявниці на підставі витягу з Державного реєстру речових прав. На сьогоднішній день розроблена технічна згідно чинного запису законодавства, долучена до заяви. Земельна ділянка розташована в селі Ордо-Василівка за зазначеною адресою. Є сформований кадастровий номер, цільове призначення 0201, для будівництва, обслуговування житлового будинку, площа земельної ділянки складає 0,25.
Ну, зрозуміло, житлова забудова. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію громадянці Чередніченко Олександрі Івановні і надати земельну ділянку у власність? Рекомендуємо сесії. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Аналогічне питання про затвердження проекту землеустрою громадянці Стежка Людмилі Івановні. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянину Довгому Сергію Миколайовичу.
Пропонується до вашої уваги до розгляду заява Довгого Сергія Миколайовича з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка розташована в селі Макорти, оскільки на сьогоднішній день по Макортам виготовлені всі документи, вся документація, встановлення меж, нормативна грошова, яка проходила на минулій сесії навантаження. Тому ми запропонували людям виготовлення таких проектів.
того, щоб уникнути укладання акту за фактичне користування, а укласти офіційно договір оренди. Тобто, на наступний рік планується їм складання такого акту, коли буде розроблятися документація, ми її затверджуємо, і передаємо земельну ділянку. Пропонується земельна ділянка площею, орієнтовно площею 0,30.
Це частна забудова чи жилий будинок?
Це в В них вже вона як вона вже виведена як нерухоме майно, нежитлова будівля.
Ні, я зрозумів. Ну це під жилими будинками. Багатоквартирними. А, квартира виведена. Я зрозумів. Ну просто що там же ж воно, чи ми просто все одно ж земля комунальна залишається навіть під багатоквартирними будинками, так же? Вона і тут же не приватизується, вона просто здається в оренду.
Ну, в їхньому випадку ми її здаємо в оренду. Якби це була житлова забудова приватної власності, ми б надавали дозвіл на технічну документацію з подальшою передачею приватної власності. На даному Це не багато.
Ні, ну без, ну це ж багатоквартирні будинки, там же ж воно. А, це просто. Це вбивається ж багатоквартирні.
Це житловий. В минулому це був будинок на два господаря, зараз це виведено як нерухоме майно, нежитлова будівля під магазин.
Ну тоді взагалі не питання, так же? Так, нема питань членів комісії. Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл Довгому Сергію Миколайовичу відведення земельної ділянки, розроблення проекту в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі? Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Рекомендуємо сесії. Сьоме питання. Надання дозволу на розроблення проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянину Брилайцю.
Аналогічна ситуація, відмінність лише в тому, що це дійсно багатоквартирний будинок, але, поспілкувавшись із організацією, на сьогоднішній день є така тенденція, що формується земельна ділянка на частину прибудинкової території і саме на ту частину нерухомості для того, щоб укласти договір оренди. Тому пропонується проектом рішення надати дозвіл на розроблення такого проекту, площа земельної ділянки орієнтовною площею 0,02.
Хто над тим живе, буде користуватися тим правом, що будинок буде, ну, власність земельні ділянки буде там.
Там не під будинком, не в цілому під будинком, а тільки частиною там, де розташований магазин і частина там у нього бесідка, оця.
Ну, так, частина. Не зрозуміло.
Прохідна частина.
Ну, так як воно ще не врегульовано ніякими актами, ніякими цими, свіжа земельна, ну, взагалі нічого там не було ніколи.
Я так розумію, що там на етапі погодження буде враховуватися погодження співвласників.
Ну, да.
Це у нас перший такий випадок, тому ми будемо навчатися.
Ну, то я за що і кажу, що а той, хто над ними живе, ну той буде користуватися тоді правом ну, будинка останнього.
Да.
Ну він же не ходить, його ж ця ж сходинки не йдуть же через ці. Так, добре. <clears throat> Нема питань. Значить, хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на розробку проекту землеустрою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Белайс Едуарду Олександровичу? Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Восьме питання про укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки для комерційного використання ФОП Щуровій Олені Манойлівні.
Земельна ділянка розташована в межах населеного пункту села Девладове з визначеною адресою. Заявниця просить надати згоду на укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки, на якій розташована тимчасова споруда, торгівельний кіоск площею 40 квадратних метрів. Враховуючи нормативну грошову оцінку по населеному пункту за даним цільовим призначенням, розрахунок додається до даного проекту рішення і сплата за користування такої земельної ділянки.
Ну, там щось приватизувати не виходить. Так? Зрозуміло. Ну, це цей мапа ФОП кіоск, так? Є питання? Хто за те, щоб рекомендувати сесії укласти акт про плату за фактичне використання тимчасової споруди торговельного кіоску ФОП Щуровій Аделі Манойлівні? Хто за? Проти, утримались? Рекомендуємо сесії. Дев'яте питання. Про укладання акту про фактичне використання земельної ділянки для комерційного використання розміщення магазину фізичною особою Довгим Сергієм Миколайовичем.
Так як я зазначала, по даному питанню на момент виготовлення проектної документації Довгий Сергій Миколайович просить дозволу на укладання акту за фактичне користування земельної ділянки, яка розташована в межах населеного села Марківки за визначеною адресою, і згідно розрахунку 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, Оренди плата складатиме 1110 гривень 70 копійок.
Ну, це згідно наших регуляторних актів. Нема питань. Хто за те, щоб укласти акт про фактичне використання, про плату за фактичне використання для комерційного використання ФОПом Довгим Сергієм Миколайовичем? Хто за, проти, утрималися, рекомендуємо сесії. Десяте питання. Про укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки, розміщення магазину фізичною особою підприємцем Белайць Едуардом Олександровичем.
Аналогічне питання попередньому. Земельна ділянка розташована в межах населеного пункту села Мокоти, складає 49,8 квадратних метрів. Плата за користування в рік становитиме 3525 гривень 70 копійок.
Зрозуміло, ми питання попередньо розглядали про те, що він хоче його узаконити, а зараз хоче сплатити. Хто за те, щоб укласти акт про плату за фактичне використання розміщення магазиною підприємцем Белайцем Едуардом Олександровичем? Хто за, проти, утримались, одноголосно. Рекомендуємо сесії. 11-те питання. Про надання дозволу на укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки іншого сільськогосподарського призначення господарський двір для будівництва і обслуговування частини нежитлових будівель ФОП Нелупенко Світлані Михайлівні.
Нелупенко Світлані Михайлівні ми вже надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, але, на жаль, її землевпорядна документація ще перебуває в стані виготовлення. Тобто до моменту, поки ми не затвердимо дану документацію і не надамо земельну ділянку в оренду, Нелупенко Світлана Михайлівна звертається до нас із заявою про надання дозволу на укладання акту про плату за фактичне використання. Земельна ділянка розташована за межами села Кременчуга з визначеною адресою. Площа земельної ділянки становить 328,59 квадратних метрів і плата за користування в рік становитиме 3437 гривень 06 копійок, що становить 5% згідно наших регуляторних актів на земельні ділянки, які не становлять нормативно-грошову оцінку.
Це там гараж, і корпуси, да?
Це конкретно ця земельна ділянка, це зерносховище.
Це те, що на току, да?
Так.
Зрозуміло. Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на укладання акту про плату за фактичне використання Нелупенко Світлані Михайлівні? Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. 12-те питання. Про надання дозволу на укладання акту про плату за фактичне використання земельних ділянок ФОП Нелупенко Світлані Михайлівні.
Аналогічна ситуація попередньої, також надавався дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, Але наразі землевпорядна документація ще перебуває в стані виготовлення. Земельна ділянка розташована за межами села Криничувата. На земельній ділянці розташована нежитлова будівля, корпус телятника. Площа складає 364,85 квадратних метрів і розмір плати за земельну ділянку в рік становитиме 3816 гривень 34
Зрозуміло. А друга половина цих усіх будівель, вони ж там поділені.
Друга половина належить Чорній Олені Олексіївні. Станом на сьогоднішній день у них вже два проекти виготовлені, і до кінця січня буде виготовлений третій проект. І в січні місяці Чорна Олена Олексіївна буде подавати його на затвердження і укладання договору оренди даної земельної ділянки.
А за цей рік вони ще не платили, чи заплатили?
За цей рік вони на 25 рік вони сплачували.
А, вони сплатили.
Вони сплатили, так.
А це вже на 26-й, так?
А це вже ми на 26. Це вже на 26 рік. Просто у Чорної вже зроблені два проекти, третій в стадії коригування.
Вони йдуть попереду.
Так. Їм давали дозвіл і тим, і тим, ну, просто.
Зрозуміло. Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на укладання акту про плату за фактичне використання будівель ФОП Нелупенко Світлані Михайлівні? Хто за? Проти, утримались одноголосно. Рекомендуємо сесії. 13 питання. Про надання дозволу на укладання акту про плату за фактичне використання земельних ділянок ФОП Нелупенко Світлані Михайлівні.
Земельна ділянка також розташована за межами села Криничувата, що на земельній ділянці розташований корпус СТП, площа 623
А то був гараж, да, перед?
Перед цим був, я говорила, корпус телятника.
А, тож у них там і гараж, чи вони гараж вже не користуються.
Можливо, воно там якось все втіче, не знаю. Там же ж майнові ще паї.
Ага. Ну, раніше вони там і гараж.
Це те, що нам надали документи, що
Я зрозумів. Раніше вони там і гаражом користувалися, а зараз дивлюся, що там все розвалюється, видать, ніхто нічого там не.
можливо, площа земельної ділянки складає 623,45, це становить одна друга частки нежитлової будівлі. Плата за користування в рік становитиме 6521 гривню 25 копійок.
Може його об'явити той гараж безхозним, та нам будуть.
Там же ж майнові паї.
Так. Так, вони то були майнові, ну ніхто там не оформляв ніколи власність. Нічого, нам би для комунальної техніки були б гаражі. Зрозуміло, нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на укладання акту про за фактичне використання земельних ділянок будівель ФОП Нелупенко Світлані Михайлівні? Хто за? Проти, утримались одноголосно. Рекомендуємо сесії. Останнє питання, 14. Про розгляд заяв громадян про надання дозволу на тимчасове користування земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
До сільської ради надійшло 7 заяв від Сухана Сергія Володимировича.
Прохання нам укласти акт за фактичне користування земельних ділянок, які розташовані в межах села Люба за різними адресами, з різними площами. Загальна площа складає 3,15 соток. І пропонується до вашої уваги розрахунок по цим земельним ділянкам. 3% від нормативно-грошової оцінки становитиме загальну суму 3772 гривні 78 копійок. Це ті городи, які розташовані біля зруйнованих будинків, фактично.
Зрозуміло. Ну, просить Кохан Сергій, ну, раді Бога.
Так,
Людина там проживає все життя. Займається, звісно ж, частково городництвом, частково щось сіє.
А мене чесно
Так, не буде запитань. Хто за те, щоб надати дозвіл на тимчасове користування земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянину Кохан там, згідно списку? Рекомендуємо сесії. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую всім. Ці питання розглянуто.